Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить. Ти прости мене, Ісус, за всі мої вагання, вознеси мене, Ісус, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Бажаю сьогодні прочитати уривочок, один віршик з Євангелія від Марка. Це буде другий розділ, 27 вірш. Пороздумувати над його значенням. Коли я прочитав, я задумався, а що ці слова сьогодні означають для мене? Що ці слова означають для кожного з нас? Ісус звертається до фарисеїв, до книжників. І Він каже такі слова. І сказав він до них, тобто Ісус до цих книжників і фарисеїв: «Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Тому то Син людський Господь і суботі».
Коли Ісус звершував своє служіння, то часто ось книжники і фарисеї, вони докоряли Ісусу, що Він порушує заповідь суботи. Чим Він порушував? Тим, що зціляв, тим, що допомагав, тим, що Він ось в цей день творив добрі справи. А люди, ці люди, вони казали, що Він робить щось, отже Він порушує заповідь. І ось Ісус відповідає: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Тобто, що означають ці слова? Субота для чоловіка, субота для людини. Господь дав ось цю заповідь для благословіння людей, для того, щоб вони мали день відпочинку, день спокою, день, коли вони могли йти до храму, коли вони збиралися в синагозі, читали Слово Боже, роздумували, коли збиралися сім'ями, спілкувалися, відпочивали. Ось Господня була ціль для того, щоб мати цей день спокою, відпочинку, щоб відновилось тіло, душа, духовно зростати, духовно набиратися сил перед майбутнім трудовим тижнем, залишаючи всі свої турботи і клопоти. І ось так, піклуючись про шанування цієї суботи, юдеї багато понапридумували різних приписів, що можна робити, що не можна, скільки можна пройти. І вони стали рабами цієї суботи. Вже не субота була для їхнього добра, для їхнього блага, для їхнього благословіння. А вони думали, як ось виконати всі ці заповіді, щоб виконати цю суботу в найменших дрібничках. І вже не було благословінням для них це, а було тягарем. Сьогодні ми не святкуємо, так як юдеї, суботу, у нас немає приписів. Господь дав нам жити в волі своїй. Але певною мірою є в нас, для нас залишено це слово і є певна небезпека. Коли Господні благословіння ми можемо для себе перетворити на тягар. І коли вже не для нас Господня заповідь, а ми для заповіді. Господь дає нам багато прекрасних заповідей, які є благословінням для нас. Господь дає для нас різні інструменти для того, щоб ми могли духовно зростати, для того, щоб ми могли служити Господу, служити один одному. І це має бути для нас благословінням. Це для нас Господь дав, для нашого блага. Але Коли ми неправильний ставимо акцент, десь зміщуємо пріоритет, коли вже ця заповідь, це благословіння стає для нас важливіше за Господа, важливіше за стосунки з Ним, тоді може бути подібне, як ось було в Юдею. Господь дав нам кожному, закликає нас Господь, щоб ми служили Йому. Але коли ми служіння ставимо вище за стосунки з Господом, і це служіння стає для нас важливішим за те, як ми живемо з Господом, як ми ходимо з Ним, це може стати тягарем для нас. Це вже не служіння для нас і для Господа, а це вже ми для служіння. Може навіть добрі справи робити для людей дуже добре, але коли ми це ставимо десь вище, ставимо десь, даємо цьому пріоритет, це теж уже неправильно. Ми вже живемо для добрих справ, а не добрі справи для того, щоб послужити Господу, послужити для інших людей. Навіть такі корисні, важливі речі, вони можуть бути в нашому житті спотворені, як читання Слова Божого, як молитва. Коли ми ставимо ціль не через... Господь дав нам Слово Боже як інструмент для того, щоб ми його пізнавали, для того, щоб ми вчились, для того, щоб ми пізнавали Його волю, для того, щоб ми збагачувались. Але якщо ми не використовуємо це як інструмент, як те, що Господь дав для нас, щоб воно нам приносило користь. А якщо ми це використовуємо якось формально, механічно, ось Слово Боже, я його маю в день прочитати 5 розділів, чи там один розділ. Або я маю за рік ось стільки прочитати, і ми ось такі поставили собі рамки, уже не Слово Боже для нас, а ніби ми для Слова Божого, ми вже йому служимо. Але Господь залишив це для нашого зростання, для нашого благословіння. Господь дав нам молитву не для того, щоб ми жили для молитви, навіть, можливо, це звучить якось так не дуже гарно, але для того, щоб молитва допомагала нам наближатись до Господа, бути ближчими до Нього. Кожна заповідь Господня, вона покликана для того, щоб допомагати нам наближатись до Господа, бути ближче до Нього, зростати духовно. Це не для нашого задоволення, не для задоволення наших потреб чи бажань, але для того, щоб ми могли зростати, для того, щоб ми могли духовно жити.
Для нашого фізичного тіла, для життя необхідна їжа. Це потреба наша, це Господь нас такими створив. Ми живемо і ми потребуємо їжі. Ми їмо для того, щоб жити. Але в деяких людей стається так, що вони живуть для того, щоб їсти. І це вже зовсім все змінюється, перевертається з ніг на голову. Господь закликає нас, щоб ми, ось маючи ці всі інструменти, використовували їх для духовного життя, для збагачення, для зростання, щоб Він був у нас наша ціль життя, наш пріоритет, наша найбільша цінність. А всі інші заповіді, благословіння, вони нам допомагали зростати, допомагали наближатись до Нього. Йому одному слава, Йому поклін на віки вічні. Амінь. Помолимось.